Гарольд Сейла. Щось більше, ніж кохання. Розділ 9. Сексуальні стосунки у шлюбі. Багато пар одружуються, маючи спотворене уявлення про місце сексу в їхньому житті і у структурі родини. Їх годували перенасиченим сексуальним меню по телевізору, в кіно або часописах. Візьміть будь-яку сучасну газету чи журнал, і ви одразу ж натрапите на відвертий секс, який не лише змушує жінку вважати себе бракованим виробом матінки природи, а й створює враження, ніби особистість, талант і доброчесність – другорядні риси, які поступаються фізичній красі. Тести самоперевірки стали популярним знаряддям. Сьогодні майже кожен журнал пропонує принаймні один з них, щоб допомогти вам оцінити свої сексуальні стосунки відносно норми, невідомо на підставі чого визначеної. Такі тести заганяють людину в пастку. Вона виявляє, що не відповідає сучасним вимогам, що природа обділила її, тому їй конче необхідна професійна допомога. Часто тести самоперевірки дуже шкодять людям, викликаючи незадоволення замість насолодження сумісністю відносин. Ще одна ілюзія створена засобами масової інформації, ніби любов і секс є синонімічними поняттями. Цей висновок, безперечно, дає маху, якщо з'ясувати значення любові і сексу. Любов і секс не тотожні поняття. Шалтай-Болтай, герой книги «Аліса в країні чудес», сказав: «Слово, яке я використовую, означає лише те, що я маю на увазі. Ні більше, ні менше». На що Аліса зазначила: «Питання в тому, чи можеш ти примусити слова означати щось інше». А Шалтай-Болтай відповів: «Питання в тому, хто хазяїн, ось і все». Спробую пояснити, як любов та секс стали синонімами. Гадаю, вам доводилося чути, як хтось говорить «Я люблю яблучний пиріг». Насправді він має на увазі, що отримує насолоду, коли їсть яблучний пиріг. Це задовольняє його голод. Хтось інший каже «Я люблю спортивні машини», маючи на увазі, що хотів би мати одну таку. А третій зазначить «Я люблю баскетбол». І це означає, що він отримує задоволення і насолоду, спостерігаючи за грою. Проблема полягає в сучасному вживанні слова «любити». Той факт, що людина бажає використати іншого для власної насолоди, а зовсім не для того, щоб дбати про найкраще для нього, свідчить, що ми так і не зрозуміли значення істинної любові. Любов і секс не тотожні. Людям важко усвідомити, що секс поза шлюбом – це неправильно. Правильний він тільки у шлюбі. Що Біблія говорить про цей аспект шлюбу? Вона стверджує, що секс – це чудові стосунки, покликані бути найглибшим вираженням любові в житті подружжя.
Слово Боже освячує єдність чоловіка та дружини, наповнюючи їх взаємовідносини як духовним, так і фізичним значенням. Це одна з причин, чому двоє неодружених людей не здатні знайти глибшого значення і багатства, яке Бог передбачив для їхнього союзу. Підтвердження краси і святості сексуальних стосунків у шлюбі знаходимо в посланні до євреїв, 13 розділ, вірш 4. «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог». Господь не вважає, що не пов'язані з дітонародженням сексуальні відносини у шлюбі є якимось лихом, яке треба терпіти і уникати. Постає питання, чому ж тоді в християн історично склалося таке сором'язливе відношення до сексу? І чому упорядкована релігія так мало говорить на цю тему? Як секс зажив лихої слави? Багато отців ранньої церкви знаходилися під значним впливом вчень грецьких філософів, зокрема дуалізму Аристотеля, які розглядали світ як духовний і плотський. Духовний був істинним ідеалом, в той час як плотський вважався гріховним. Сексуальні стосунки були зараховані до основних інстинктів плоті, тому їх треба було уникати. Ця тенденція різко поширилася в католицькому богослов'ї, так що обітницю безшлюбності стали вважати чеснотою, всупереч тому факту, що апостоли наполягали на праві служителя одружуватися. Перше послання до Коринтян, 9 розділ, вірш 5. Ієронім, перекладач латинської вульгати, яка стала офіційною біблією католицької церкви, не дозволяв подружжю причащатися протягом кількох днів після розпусних стосунків. Він радив навіть не думати про пристрасть, говорячи: «Той, хто гаряче кохає свою дружину, перелюбник». Пітер Ломбард, італійський богослов, який жив на 800 років пізніше, вважав, що Святий Дух залишає кімнату, коли подружжя вступає в такі відносини. У добу реформації як Лютер, так і Кальвін визнали, що вчення церкви знаходилося більше під впливом аристотельського дуалізму, ніж писання, і намагалися повернути богослов'я в рамки Святого Письма. Мартін Лютер, хоч і відкинув погляд католицької церкви на секс, все ж не пішов далеко. Він сказав: «Неможливо молитися на шлюбному ложі, неможливо мати духовні почуття відносно того, що ти робиш із своєю дружиною в ліжку». Чи ж дивно, що з такою спадщиною багато християн ототожнюють вікторіанське поняття про сексуальність із духовністю? Ставити знак рівності між сексом та чимось брудним, непристойним і згубним так само неправильно, як дотримуватися філософії плейбоя в тому, що секс дозволено будь-де і будь з ким, якщо ніхто від цього не страждає.
Національна асоціація недільної школи провела опитування 3000 підлітків, щоб дізнатися, якої допомоги вони найбільше чекають від церкви, і виявила, що з 21 пункту питання сексу згадувалося найчастіше. Протягом багатьох поколінь церква вчила нас, як не треба робити, написав один підліток, але ж вона не говорить, що слід робити. Не дивина, що книга Марабели Морган «Справжня жінка», в якій стверджується, що секс для християнина – це не лише право, а й насолода, мала феноменальний успіх. У кожному світському книжковому магазині ви натрапите на полицю з яскраво ілюстрованими публікаціями про секс. Однак там є і декілька християнських примірників, які висловлюють біблійне бачення сексу. Останніми роками кілька сміливих авторів кинули виклик, але така відвертість зазнає критики з боку тих, хто ще не вступив у боротьбу з реальністю і неупередженістю писання. Вони все ще ховаються за фальшивою скромністю. Що Біблія говорить про секс? Біблія стверджує, що секс не може бути чимось соромливим чи брудним, оскільки він даний Богом і згідно з його наміром повинен уповні задовольнятися в рамках шлюбу. Соломонова пісня над піснями, написана у формі поеми кохання, змальовує Божу любов до Ізраїлю, відображаючи відданість і кохання чоловіка і дружини. Послання до Ефесян проводить аналогію між любов'ю чоловіка до своєї жінки та любов'ю Христа до церкви. Такі місця, як Євреям 13 розділ та 1 Коринтянам 7 розділ та Ефесянам 5 розділ, дають чіткі поради одруженим. Секс у християнському розумінні – це чудовий, важливий, даний Богом інстинкт. А все, дане Богом, позбавлене бруду і непристойності, доки людина не спотворить його хибним розумінням. Господь наділив чоловіка та жінку сексуальним бажанням не для того, щоб пригнічувати їх цим, а для того, щоб вони реалізувались у шлюбі в повній мірі згідно з його задумом і метою. Бог обрав родину, щоб задовольнити це бажання, продовжувати людський рід і служити навчальним класом для прийдешнього покоління. Біблія не лише стверджує, що шлюбні стосунки правильні і здорові, а й наголошує на відповідальності обох сторін у задоволенні сексуальних потреб один одного. Павло писав до коринтян, які жили насиченим сексуальним життям, що не набагато відрізнялося від сьогодення, і радив їм встановити здорові відносини, щоб уникнути спокуси позашлюбних зв'язків. Він говорить, що секс – це не лише привілей, а й право, яке належить обом партнерам. Ось його слова. 1 до Коринтян, 7 розділ, вірш 4. Дружина не володіє над тілом своїм, але чоловік. А потім наказує протилежне. Так же само і чоловік не володіє над тілом своїм, але дружина.
Павло продовжує далі. 1 до Коринтян, 7 розділ, вірш 5. Не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно, за згодою, щоб бути в пості та молитві, та й сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашим нестриманням. Секс, як і всі інші дари, даний Богом, однак задовольняє він чи приносить шкоду, спустошує чи завдає гризоту душі, залежить від його правильного чи хибного використання. Розсудливі віруючі повинні розуміти секс у шлюбі як дану Богом красу і святість, але слід також усвідомлювати серйозність Божого погляду на порушення цих стосунків. Християни в Коринті під впливом середовища стали допускати аморальні відносини, геть втративши сумління і честь. Ця серйозна небезпека сьогодні стосується і нас з вами. Колишній завідуючий факультету соціології Гарвардського університету доктор Пітрім Сорокін сказав: «Ми живемо у світі відео, насиченому приваблюючою напівприкритою наготою. Сексуальний нахил став обов'язковим у комерційній рекламі. Суспільство так заглибилось у секс, що він просочується в усі шпарини нашого життя. Ми звідусіль оточені дедалі зростаючим припливом сексу, який затоплює кожну частинку нашої культури, кожну сферу соціального життя. Соціолог Сорокін зазначає далі, що Боже розуміння правильного і хибного легко змітається потоком сексуальності, який уражає нас сьогодні з усіх боків. Бог не комічний буркотун, що сидить на небі і думає, як нам дошкулити і змусити почуватися мізерними. Навпаки, людина зійшла з креслярської дошки небес, створена за проектом великого архітектора і будівничого, який зробив усе можливе, щоб надолужити всі потреби людства в рівній мірі, включаючи і сексуальну. Однак Господь говорить, що ця потреба має задовольнятися через красу і святість сім'ї. А якщо ми ухиляємося від його задуму, то наражаємо себе на серйозні наслідки. Сексуальні стосунки у шлюбі. На що повинно сподіватися подружжя? Чого може сподіватися подружжя один від одного стосовно сексу в шлюбі? Джордж Адам Фріцце, християнський консультант-фахівець, який написав книгу «Сутність шлюбу», стверджує, секс не визначає шлюб, так само, як і шлюб не визначає секс. Місце сексу він пояснює на прикладі колеса на возі. Секції між спицями – це різні аспекти життя, наприклад, спілкування, гроші, рідня чоловіка та дружини і таке інше. А секс – це дерев'яний обід колеса, який охоплює всі аспекти життя. Вказівка перша – зрозуміти психологічну та емоційну різницю між вами та вашою половиною. Небагато хто з нас, вступаючи в шлюб, усвідомлює різницю між собою та своєю половиною – емоційну, фізичну та статеву. Ці відмінності є результатом Божого дизайну.
Слово «секс» походить від латинського слова «secare» і означає розділяти. Ми по-різному сприймаємо секс у шлюбі через нашу фізичну та емоційну відмінність. Силою Божого задуму чоловік відрізняється від жінки. Спроба зрозуміти ці відмінності – вагомий крок у порозумінні один з одним. Поспостерігайте за розвитком маленького хлопчика. У віці, скажімо, одного року він бере печиво або щось інше, що можна схопити, і намагається наслідувати дії батька. З цього печива, у перерві між укусами, він зробить колесо для машини і буде деренчати, подібно до шуму двигуна. Його маленьку сестру машини аж ніяк не цікавлять. Їй подобаються ляльки і те, як мама випікає. Найкраще для неї – це гратися в дочки матері. Її братик може приєднатися до цієї гри тільки якщо йому нічого робити. Ще в дитинстві ми починаємо проявляти риси, характерні нашій статі. Це результат нашої психологічної особливості, на яку впливає склад хромосом жіночий чи чоловічий. Зростаючи, дитина починає розвивати певні поняття того, що робить жінка і що робить чоловік. Маленька дівчинка полюбляє вбиратися і уявляти себе нареченою, тому що психологічно вона налаштована бути дружиною та мамою і від цього почувається щасливою. Хлопчик починає дивитися на життя з погляду майбутнього поліцейського чи пожежника і таке інше. Наша стать дбайливо визначена, але, одружуючись, ми не дуже добре її усвідомлюємо. У силу психологічної та емоційної відмінності чоловіча стать розглядає секс у його біологічному призначенні, а не емоційному. Чоловік, який є добрим християнином, виражає свою любов до дружини через секс, перш за все фізично, а не емоційно. Для дружини секс є показником взаємин з чоловіком у цілому, включаючи і емоційні відносини. Фізичний чинник зводиться до мінімуму, а емоційний – до максимуму. Це одна з причин, чому спальня страждає чи не найпершою з усіх сфер шлюбу, коли між подружжям виникає непорозуміння. Проблема не в сексі, а в тому, що він знаходиться під впливом почуттів жінки щодо сім'ї та чоловіка. Сексуальні стосунки у шлюбі. Вказівка друга. Будьте цілковито відвертими та щирими з чоловіком чи дружиною стосовно задоволення в сексі. На початку декілька «не». Не обговорюйте з друзями негаразди вашого сексуального життя. Здебільшого друзі недостатньо кваліфіковані, щоб вам допомогти, а підкидати для пліток пікантні новини про ваші невдачі у шлюбі – це все одно, що оскверняти святиню. Друзі, які не можуть значно допомогти, можуть значно нашкодити. Тому залишайтеся вірними своїй половині.
Не читайте останніх публікацій преси, які запевняють, що ви обділені і нічого не варті. Як свідчать численні дослідження, немає справедливої мірки середнього чи норми. Ваші стосунки з дружиною або чоловіком не слід порівнювати з іншими. Це ваша особиста справа. І від чого саме ви отримуєте задоволення у шлюбі, вирішувати тільки вам. Християнські пари часто потрапляють до однієї з двох пасток. Деякі хибно вважають, що секс – це щось нудне і одноманітне, тому що обмежуються однією особою. Інші помиляються, слідуючи лише природним інстинктам і зводячи все до задоволення сексуальних потреб. Чоловік та дружина повинні обговорювати інтимні деталі, що їм приносить насолоду, а що ні. Але єдина особа, з якою ви можете ділитися такими думками, це той, з ким ви одружені. Допоможіть один одному виявити найбільш можливе задоволення і насолоду неупереджено та щиро. Вказівка третя. Підтримуйте почуття гумору у шлюбі. Високий незграбний чоловік 183 см з гаком, який згодом став президентом Америки, Авраам Лінкольн сказав, що Бог, напевне, має почуття гумору, якщо створив так багато людей такими, як вони є. Ми могли б позбутися багатьох проблем і турбот, які виникають через наші хиби, якби навчилися сміятися над собою і своїми помилками. Бувають часи, коли нам необхідне таке ставлення, яке мав актор Роберт Мітчем. Коли його запитали, як їхній шлюб проіснував 30 років, тоді як багато шлюбів розпадаються, він відповів: «Німе терпіння. Ми продовжували вірити, що завтра наша половина робитиме краще». Вказівка четверта. Дбайте про потреби та бажання партнера як про власні. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 7 розділ, вірш 3. Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само і чоловікові дружина. Сексуальне задоволення є частиною основного права на сексуальні відносини. Однак чоловік та жінка збуджуються по-різному. Багато чоловіків через незнання та байдужість неспроможні по-справжньому задовольнити сексуальні потреби дружини. Уважний чоловік перш за все дбає про задоволення дружини, аніж себе. Справжня любов говорить: «Я турбуюсь про тебе і твоє щастя», а сексуальне задоволення – це частина цього щастя. Якщо вам бракує знань чи технічних навичок у сексуальних стосунках, скористайтеся останніми публікаціями християнського спрямування, які дають чітку інструкцію чоловікам та дружинам щодо техніки сексу.
Вказівка п'ята. Пам'ятайте, що життя – це нескінченний потік, який безперестанку змінюється і розширюється, наближаючись до спокійних вод. У 50 років ви не такі, які були у 40 років, а в 40 не такі, як були у 30. У 30 не такі, як у 20, проте це не означає, що у 50 років ви вже не чоловік чи жінка, і що ваше сексуальне життя вже не може давати такої насолоди, як раніше. Життя чудове тим, що наші стосунки стають більш зрілими, коли ми старіємо фізично. Деякі черствіють, а інші тануть і збагачуються роками досвіду. Запал юності аж ніяк не можна порівняти із зрілістю сивини, тому що це дві зовсім різні фази життя. Не те, щоб одна була кращою за іншу, просто вони різні, і кожна з них по-своєму може приносити сексуальне задоволення. З фізичною зрілістю тіла змінюється його хімічний склад, що призводить до змін у сексуальному житті. Ці зміни приносять надзвичайну насолоду і несподіванки, допомагають продовжити задоволення у старшому віці та не дозволяють сексуальним взаємовідносинам стати нудними. Велич Божої благодаті полягає в тому, що її достатньо для кожного аспекту і періоду нашого життя, оскільки він забезпечує наші потреби на кожному кроці. Таким чином, ми можемо цілком покластися на нього фізично, емоційно та духовно. Гарольд Сейла. Щось більше, ніж кохання.